Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Після останнього замаху на Кіріла та операції на нозі стан патріарха Росії погіршився. Сам Кирило дуже шкутильгає. За даними телеграм-каналу, після розстрілу машини скло дуже сильно посікло ногу патріарха, а хірург під час операції допустився помилки, що тепер може призвести до ампутації кінцівки, пише телеграм-канал «Молитовна криса». Що ж, карма його таки наздогнала. КГБшнику кінець і ніякі гроші не допоможуть, як стверджують журналісти. Володимир Гундяєв під псевдонімом Михайлов працював офіційним представником Московського патріархату при Всесвітній раді церков у Женеві. Патріарх Російської православної церкви Кирило у світі Володимир Гундяєв у тисяча дев'ятсот сімдесятих був радянським шпигуном, який щільно співпрацював з ка де бе та працював у Швейцарії. Про це, посилаючись на розсекречені архіви спецслужб, повідомляє швейцарська газета Sonntags Zeitung. Журналісти видання опублікували великий матеріал про Гундяєва, в якому розповіли про його швейцарських друзів і про те, як він пов'язаний із цією країною. У матеріалі йдеться, що псевдонім священнослужителя було прізвисько Михайлов. Його шпигунська діяльність здійснювалася з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Після чого він повернувся в ес ер ес ер і почав швидко рости у церковній ієрархії. Ер пе це від коментарів відмовилися. У Всесвітній раді церков заявили, що не мають інформації з цього приводу. Після свого обрання патріархом у дві тисячі дев'ятому році Кирило Гундяєв перестав приховувати статки. Він живе в офіційній резиденції під Московією, володіє дачею на престижній московській Рубльовці та нерухомістю під Санкт-Петербургом, реконструкція якої коштувала російській державі приблизно сорок мільйонів швейцарських франків. Коли Кирило хоче відпочити, він вирушає на узбережжя Чорного моря, де церква має палац, який вона називає духовно-просвітницьким центром. Жителям сусідніх сіл заборонено ловити рибу та вмикати гучну музику. Коли патріарх перебуває у резиденції, також відома його любов до дорогих швейцарських годинників. Після анексії Криму у дві тисячі чотирнадцятому році патріарх Кирило продовжував підтримувати тісні зв'язки зі Швейцарією. У грудні дві тисячі шістнадцятого року приїжджає до Цюриха проповідувати в Російській православній церкві Воскресіння Христового. У дві тисячі вісімнадцятому році Кирило виступив перед Радою Федерації ер еф і повідомив, що щойно приїхав зі Швейцарії, закликавши російських олігархів не показувати своє багатство, а прикладом швейцарських багатіїв. А у дві тисячі дев'ятнадцятому році він часто приїжджав у цю країну лікуватися. Після вторгнення в Україну Збройних сил Російської Федерації патріарх Кирило перестав говорити про свою любов до Швейцарії. Натомість Володимир Гундяєв заявив, що священники повинні вміти підбирати потрібні слова, щоб переконати російських солдат у доцільності загибелі на війні із Заходом. Також він вважає, що кожна парафія Р П Ц має допомагати росіянам, які перебувають на передовій в Україні. Парафіянам він порадив збирати речі, продукти та гроші. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.